Якщо ялинка в хаті вже є, то саме час подумати про частування. Про традиційний салат до новорічного столу нам нагадали респонденти. Що для вас особисто є символом новорічних та різдвяних свят?
Символом, та я не знаю, олів'є і все остальне.
О, супер!
Це по-нашому.
Та ось мова в сюжеті піде про інший яскравий соковитий символ зимових свят – мандарин, середня вартість якого напередодні свят у порівнянні з минулим роком не змінилась – це 85 гривень за кіло. В основному це кисло-солодкі сорти з Туреччини, розповідає Микола.
Мандаринка солоденька, без косточок. Дуже солоденька на стіл. І отака от йде, це гібрид мандарини і апельсинки. От такий от. Мандаринка 85-100, ціни не піднімаються і не падають.
Тобто такі лояльні.
Лояльний.
А тепер розкажемо, що у нас і звідки.
Брати можна.
Звідки мандарин?
Турція.
Турція в основному.
Да.
Сорт. Що це за сорт? Це, я так розумію, м'якенька, да?
М'якенька, це хлопушка.
Легко знімає. А, хлоповка, да.
Это хлопушка.
Хлоповка вважається найрозповсюдженішим сортом. Легко знімається шкірка та кисло-солодкий смак. Є схрещені сорти мандарина з апельсином. Фрукт більш пружніший та солодший. Є кісточка. Є мандарин з самої Греції, звідти, де усе є.
И есть клементинка, это Греция.
Важче.
Это очень сладкий мандарин, но она самая дешевая, 85.
Це така мілесенька, да?
Но она меленькая, но вона дуже сладка.
Угу. Це на любителя.
Це
Більше люблять все ж таки кисло-солодкі, да?
ні, беруть оту якраз мелку, бо вона солодка-солодка.
І беруть, да. Якщо ж вживати цитрусові ви не можете через алергічні реакції, підсолодити свято завжди можна іншими доступними фруктами з ядки Миколи – від місцевих до екзотичних.
Ананасики, ківі, лимони, гранат дуже солодкий. І наші яблучка. От 30 до 40, ну 40 это семеринка. Хурма 90, но вона солодка, не терпка, це та, що солодка. Гранатка 130 і ананасики 150.
Пам'ятайте, що при вживанні цитрусових та іншої екзотики треба керуватися принципом, що занадто то не здраво, особливо діткам, аби свята не минули на лікарняному ліжку. Символом ж нового прийдешнього 2025 року за східною астрологією стане зелена дерев'яна змія, істота, яка обов'язково тягне за собою зміни. І будемо мати віру у те, що ці зміни для України будуть тільки на краще. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.